Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, хто до нас сьогодні завітає. Цілу нічку спочиває, день небом гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядав віконечка, що це, дітки? Сонечко. Малята, давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, сонечко. Малята, сонечко теж нам радіє. Подивіться, яке воно жовте і кругле, світить нам прямо з неба. Де сонечко, вгорі чи внизу? Вгорі. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? На круг. Якого кольору сонечко? Жовтого. Що ще є у сонечка? Промінчики. Які промінчики у сонечко? Довгі і короткі, жовтого кольору. Малята, послухайте, будь ласка, віршик «Сонечко». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка, хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Малята, де живе сонечко? На небі, вгорі. Де бавилась яринка? Гралася в дворі. Чому засмутилася яринка? На небі з'явилася хмаринка. Малята, чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні ласкаво пробуджує всю природу, влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю трохи нагріває. Малята, яке наше сонечко? Добре, тепле, велике, жовте, лагідне. Малята, вам сподобалась розповідь про сонечко?